Привіт! Е, Сьогодні ми зробимо програмку, яка дозволить агенту робити акваріум. Одразу кажу, що саме для акваріуму мені агентом не дуже подобається е, працювати, тому що кодом е, з допомогою координат це робиться трьома блоками. Блоки побудови, води і самої рибки. Все. А в агента зараз ми його трошки будемо вчити. І краще робити там якісь вежі, якісь будиночки, але саме акваріум довше, довше і трошки не так йде по формі вода. Ну, зараз спробуємо. Новий проект. Значить, це у нас буде акваріум. І е, ми зразу зробимо окремим блоком телепортувати до себе агента. При команді чату А я роблю собі, телепортую до себе агента. Так, і при команді чату акваріум. Так, і беремо агенту, даємо блоки скла. Так, тепер нам треба, щоб агент піднявся вгору, він буде блоки ставити під собою, під ногами. Значить, я беру агент, переміститися вгору. Вгору на один крок. І все, що він буде ставити, ходити такі по квадрати, по формі квадрату, і під ногами у нього будуть з'являтися блоки. Так, для розставляння блоки. Це треба зробити агент, розмістити, і він їх розміщає вниз. Розмістити вниз. І крок вперед. Так, агент, переміститись кроком вперед. Так, таких кроків, ну, нехай у мене буде шість, тобто беру я цикл, повторити, беру оце вперед і розмістити шість разів. Так, і далі повороти на куточках. В куточках має бути агент повернутися в будь-який бік, так, ліворуч. Таких сторін і поворотів буде чотири, тому цикл повторити чотири рази, і це все в циклі повторити чотири рази. Так, і далі, наприклад, вгору він мене таких побудує, висота цього акваріуму буде, наприклад, три блоки. Значить, вгору мені треба піднятися три блоки, тобто все це повторить, плюс підняття вгору. Значить, я беру ще один цикл, повторить, і разом піднятися вгору три рази. Три рази. Так, сама форма акваріуму у нас вже буде побудована. Зараз я покажу. Так, телепортуємо до себе агента. Запускаємо.
Тобто, це якщо ми будуємо таким чином вежу, це дуже зручна програма. Як ви бачите, воно знову все в циклах, просто міняєте потім, наприклад, ширину квадрату, висоту квадрату і матимете вже вище і більше побудову. Так. Веселощі почнуться тоді, коли ми будемо давати агенту воду. Так. Ну, бачите, все чудово, ідеальної форми акваріум можна запускати туди воду і рибку. Переходимо до води і рибок. Так. Значить, що ми маємо зробити? Так, де стоїть агент? Краще, коли ми програмуємо, все ж таки дивитися так, обличчям він туди. Значить, якщо мені треба поставити його ось в цю точку, де зараз плюсик я поставила мишкою, значить, мені треба зробити йому один крок вліво, а потім один крок вперед. І один крок вниз, бо вода буде має розливатися під ногами внизу. Так. Ми беремо агент переміститися вперед на один. Дублюємо. Беремо ліворуч на один. І казала ще вниз, по-моєму, так? Так, вниз ще має бути ліворуч і вниз. На один. Раз, два, три, вниз. Так, тепер ми маємо дати агенту відро з рибою і з водою. Беремо агент, блоки міняємо на цей інвентар, ставить блок або предмет. І сюди підставляємо в блоках предмети, бо предмети він не може просто воду взяти, тримати в руках, йому треба її тримати в чомусь. Ви або просто воду розливаєте, так, зараз напишу відро, відром з водою, ну, можете лави собі налити, або відро з тропічної риби, що я і використаю. Я візьму відро з тропічною рибою. Скільки разів він у мене буде розміщувати це відро, стільки рибок розміститься також тут. Так, що тепер? Мені тепер треба взяти, наприклад, цей такий спосіб агент розмістити на ходу. Так, я ось під'єдную його, вмикаю цей перемикач, він буде все, де він буде рухатися, він під собою розмістить е, цю рибку. Так, значить, тепер мені треба зробити агент переміститися. Так, він у мене стоїть ось тут. Раз, два, три, чотири кроки вперед. Потім зробити ліворуч, чотири кроки назад. Ліворуч вперед, ліворуч назад. Так, я ось таким чином буду писати. Тобто тут взагалі способів багато. От, мені чомусь здається, що візерунок з водою тут буде все ж таки краще.
Так, це я роблю, він мене всюди переміщається тільки для того, щоб розливати водою, тому що він, бачите, взяв собі відро з тріскою і буде де ходить, там і розливатиметься вода. Агент переміститися вперед, вперед на чотири, потім переміститися ліворуч. Так, тепер переміститися, дублюю вперед, але міняю назад на чотири. І знову один крок ліворуч. Так, вперед, ліворуч, назад, ліворуч. Вперед, ліворуч, це потім буде ось тут. Це вже назад вернеться. Ага, і ще, ну, два точно ще поміститься. Можна зробити його, повторити цикл два рази. Оце все, що він ходить вперед-назад, два рази повторимо. Так, ну давайте перевіримо. Трошки займе часу, щоб перевіряти, але це все одно швидше, ніж руками. Головне написати, так, код. А тоді вже його можна використати скільки завгодно разів, можна кількість потім міняти. Тож кількість міняти набагато швидше, можна таке величезне, величезне зробити. Код то вже написаний. Так, третій поверх робить. О, водичка пішла. А, все ж таки в цій версії в мене ось так він працює. Просто я працювала в новішій версії, у мене ця версія виходила тільки з одного боку трошечки вища водичка була. А тут ось так. Угу. Так, може ми його просто нижче опустимо. Пустити вниз на два кроки. Зараз спробуємо. О, це ж акваріум. Я ж не телепортувала його до себе. Зупиняємо його. Тим, що ви запустили код, ви зупиняєте. Так, телепортуємо сюди. Так, і запускаємо. Так. Не хочу перезаписувати відео. Краще отак попробуємо. Ну, я просто кажу, кажу, я в новішій версії його тестувала, і там з одного боку трошечки вища водичка. Тобто, можливо, отой попередній код в ваших версіях буде нормально. От, а мені для старішої версії є свої нюанси. Це в Майнкрафт. Так.
Мені в цій версії, дивлюсь, що можна навіть ще запустити його вперед-назад. Хм. А ну, якщо я зроблю тут три рази. Ну, все одно за кордони не вийде. Але додатково лінію пройде. Так, телепортували. Бачите, навіть перевірену відлагоджену програму іноді треба ще дороблювати, якщо змінюється версія. Але або, або, або колись в майбутньому відпрацює Майнкрафт і зробить так версію, версії вже всі з програмування, що буде взагалі всіх все однаково і все чудово. Так, дивимося. Ага, може через те, що два рази там проходить, то водичка вище, нижче, хоча ні, нічого ж тут от. Все одно, все одно якось дуже дивно. Чомусь, чомусь він там, бачите, нижче, там вище робить. Хм. Як же ж так? Він же ж у мене ніде більше не опускається, не піднімається. А якщо я візьму тут один, а, він же ж виливався з один. Так, то все ж таки треба два, але, наприклад, підняти його вгору. Так, підняти вгору. О, то він зараз стільки разів підніметься. Не можна. Може тут на один. Що таке роблю? Я не знаю, чому він так реагує, тому мені приходиться робити якісь скажені коди. Може, мені, може, мені треба було просто зменшити ем, сам акваріум меншого розміру, то й було б все добре. Зараз, мабуть, зупиню відео і запишу нове. Меншеньким акваріум, де все ідеально. Що? Що? Він у мене став ідеальним через те, що я просто його опустила вниз вгору? Серйозно? Майнкрафт.